Щораз, виходячи на город, пересвідчуюся у швидкоплинності життя. Ще зовсім недавно сіяли насіння на розсаду, потім намагалися врятувати від морозу хоч що-небудь. Ну, а зараз уже тішимося першими плодами. Так само і часник вийшов із зими ось таким непоганим, а далі мороз його трохи підпсував, але з Божою допомогою часник справився. Слава Україні, друзі! Іду з города, сапаю, полю, зазвичай зранку до роботи, а уже ввечері, знаєте, так, тільки перевірити, провідати. Тож провідала свій часник, подивилася на його стрілки, деякі видалила, і надумалася в цьому коротенькому відео нагадати вам про видалення стрілок. Переважну більшість фактів ви, звичайно, знаєте. Але, можливо, для когось будуть цікавими результати дослідження, без перебільшення сказати, видатного фахівця, часниковода, та й не тільки, професора, овочівника, практика, людини, яка доклала багато зусиль до виведення нових сортів часнику, бо в своєму арсеналі він має близько тридцяти сортів. Це Зиновій Сич. І я, звичайно, дуже довіряю його думці, його експертній думці, але не те, щоб я перевіряла, а пересвідчилася у тому, що дійсно так, але про все по порядку. Часникові стрілки, хоч і не є загально вживаною кулінарною традицією, проте в нашій українській культурі в їжу їх використовують доволі давно. До того ж, в часникових стрілках міститься набагато більше вітамінів, аніж у самому часникові, у ось цій їстівній його частині. З них готують салати, соуси, приправи. Також їх можна маринувати і їсти як самостійну закуску, але що я вам розповідаю, ви це все прекрасно ж знаєте. До речі, рецепт, за яким я готую мариновані стрілки, я викладу у описі під відео, бо сьогоднішнє відео не про те. Можливості готувати такі страви з'явилися відтоді, коли люди помітили, що видалення стрілок часнику Сприяє збільшенню урожаю. Науковці ж навіть порахували, що таке збільшення може сягати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Хоча варто зазначити, що саме ось таке збільшення до п'ятдесяти відсотків можливе при, так би мовити, сприятливому збігові обставин, тобто вдалої агротехніки, вдалої погоди, регулярних підживлень, відсутності хвороб і шкідників. Але навіть і незначне підвищення врожаю – це дуже приємно і це має сенс, звичайно ж. Тож, всі ми знаємо, що стрілки треба видаляти. Переважній більшості з вас відомо, що краще таки цей пагін не витягувати, а зламувати або зрізати. Ось тут якраз вже принципової різниці немає. Як вам зручно, так і робіть. Хтось зрізає, хтось виламує. А от витягування відкриває ворота для інфекції. Адже у ось ту пустоту потрапить волога, дощ чи роса, і це буде сприяти розвиткові інфекції і, звичайно, збільшить ймовірність хвороби і зменшення лежкості часнику. Особливо, якщо ваш часник уже виявляв ознаки хвороби, то ось таке витягування може сприяти новому спалаху хвороби, навіть якщо ви її вже і приборкали. До речі, фузаріоз та пероноспороз дуже добре контролюються на часнику шляхом застосування препаратів триходерми і сінної палички. Обидва цих мікроорганізми працюють із доведеною ефективністю. Важливо робити це вчасно, регулярно, але варто зазначити, що у випадку, коли ви захочете, ну, скажімо, для підвищення ефективності використовувати два цих мікроорганізми, то краще використовувати або ж комплексний препарат, який містить сінну паличку і триходерму, бо в цьому випадку науковці вже підібрали такі штами, які між собою практично не конкурують або майже не конкурують.
Або ж розводити ці два препарати, як кажуть, у часі і в просторі. Точніше, або в часі, або в просторі. Якщо в просторі, то поливаємо триходермою під корінь, а по листку обробляємо сінною паличкою. Якщо ж розводимо у часі, то, скажімо, сьогодні пролили триходермою, а через чотири-п'ять днів пролили сінною паличкою. Чи там через тиждень, в залежності від своїх можливостей і від наявності препаратів. Хоча кожен з цих препаратів абсолютно самодостатній і прекрасно спрацьовує у випадку регулярного їх застосування.
Якщо ж ви змішаєте якісь рандомні препарати, то велика ймовірність того, що хтось із них, ну, скажімо так, не витримає конкуренції. Це ніяк не зашкодить часникові, але просто ви неефективно використаєте біопрепарат.
До речі, такими ж препаратами варто обробити часник і після видалення стрілок. Це знизить ймовірність інфікування через ось ці ранки.
Обробку біопрепаратами я суміщаю із підживленням бором. У мене для цього є ось такий гумат калію плюс бор. Звичайно, це може бути будь-який інший препарат. Бор відіграє дуже важливу роль в забезпеченні здоров'я і урожайності часнику. Він сприяє нормальному росту і розвитку і формуванню власне самих цибулин, бо впливає на вуглеводневий обмін, ну і також на засвоєння інших поживних речовин. Проте з бором треба бути дуже обережним, це елемент токсичний, і про борні підживлення я планую розповісти якось окремо.
І також після таких зелених, скажімо, операцій варто підживити часник. Бо утворення стрілок свідчить про те, що зубчики вже утворилися і починають наливатися.
В даному випадку я маю на увазі якраз кореневе підживлення. Азотних добрив не додаємо, бо вони будуть сприяти подальшому розвитку листового апарату, а нам необхідно, щоб з листя пластичні речовини перетікали у цибулинку, в зубчики, тому тут доцільним будуть калійні добрива.
Серед калійних добрив я, наприклад, надаю перевагу калій-сульфату. Він, по-перше, дешевший, ніж монокалій-фосфат. По-друге, саме це добриво підходить для мого ґрунту, бо він у мене нейтральний, а вода дуже жорстка, тому калій-сульфат – це саме те. Ну, або калімаг, якщо достатньо вологи, так якось, наприклад, зараз. Калімагу нема, використаю калій-сульфат.
У кількості столова ложка на відро води.
Якщо є необхідність полити часник, то краще це зробити також після видалення стрілок, щоб зменшити час до підсихання цього злому. Якщо ви дослухали мою розповідь до цього місця, у вас закономірно виникне запитання, а де ж саме те, що, ймовірно, відомо не всім? Можливо, у вас виникало запитання, коли саме е, виламувати, видаляти стрілки, на якій висоті це робити. Ось тут я і зверну вашу увагу на дослідження Зиновія Сича. Виявляється, що найбільш оптимальним є видалення стрілки, коли вона досягає розмірів близько десяти сантиметрів, з невеликим відхиленням. При цьому зрізати чи зламувати стрілки необхідно так, щоб залишався пеньочок розміром шість-сім сантиметрів. Як правило, на наших маленьких грядках ми таких досліджень, вимірювань, зважувань не проводимо. Але, за свідченням науковців, саме така техніка і сприяє підвищенню урожаю. Чим же вони аргументують? По-перше, чому саме така довжина стрілки, близько десяти сантиметрів?
Тому що це, по суті, пагін, верхівка якого дуже активно росте за рахунок того, що продукує фітогормони. Всі частини рослини, які швидко ростуть, виділяють велику кількість, продукують велику кількість фітогормонів. А фітогормони впливають не лише на сам пагін, на його ріст, а на всю рослину, у тому числі і на голівку часнику. А тому видаляти стрілку, як тільки вона з'являється, не варто. Як, до речі, і чекати, поки вона виросте великого розміру, бо ресурси в такому випадку вже будуть потрачені. І аргумент другий. Чому варто залишати пеньочок, а не зрізати на рівні останнього листка, як часто радять? Тому що ось цей пеньочок, як ви вже помічали, залишається зеленим значно довше, ніж листя. Коли листя вже засихає, жовкне і не виконує свої функції, тобто не фотосинтезує, то ось ця зелена стрілка ще продовжує фотосинтезувати.
А це, безумовно, грає на користь нашого урожаю.
Тому, на мою думку, пеньочок залишати варто.
І, звичайно ж, не забудьте залишити кілька сигнальних стрілок, щоб знати, коли викопувати часник. Як бачимо, клімат дуже міняється, погода змінюється, і тому уже ось ці наші прикмети, що там на Івана Купайла чи ще там колись копати часник, дуже часто не відповідає нашим реаліям. І тому треба слідкувати саме за цими сигнальними стрілками. Часто можна прочитати пораду залишити в якості сигнальних найдрібніші стрілки, найдрібніші часничини, найдрібніші рослини. Але я залишаю зазвичай гарні часничини, тому що ось ту стрілку залишаю на, так би мовити, на насіння для того, щоб оновити часник, для того, щоб отримати ось ці повітряні зубчики і використати це для оновлення посадкового матеріалу. А для цього, погодьтеся, більше підходять повноцінні рослини, а не якісь дрібні, ну, ті, що відстають у розвитку.
А як же страви з часникових стрілок, запитаєте ви? Тут уже вибір за вами. Ви можете зрізати стрілки п'ятдесят на п'ятдесят. На частині часнику зрізати їх низько над останнім листком, а на іншій частині залишити пеньок, як радить професор Сич. А далі порівняєте. Коли ж ви дуже полюбляєте страви з часникових стрілок, тоді просто садіть більше часнику, зрізайте стрілку низько і готуйте страви. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв. І не дивлячись на значну кількість гарних новин, не втомлюємось допомагати нашим захисникам.